Мають всі сіреньке пір'я, завжди скачуть на подвір'ї, галаслива їхня зграя. Діти, хто пташок цих знає? Ці пташки звуться горобці. А що є у горобчиків? Голова, тулуб, хвіст, лапи, крила. А чим вкрите тіло птахів? Пір'ям. А як пересувається горобчик? Стрибає. В шумних містах і тихих селах можна зустріти цих маленьких пташок. У містах живуть міські горобці, а в селах сільські або польові. Відрізняються вони пір'ям і поведінкою. Міські горобці крикливіші, більші, але пір'я у них не таке яскраве. Сільські більш боязкі, вони менші за розміром, але більш яскравіші за міських пташок. У холодну пору горобці менше рухаються, ніж в теплу погоду. У морозну погоду горобці сидять зграйкою, вони дружні птахи, не люблять жити поодинці. Вони збираються в зграйки, великі компанії. Спостерігайте на прогулянці за горобцями. Дякую за увагу.